Ґвалтували дівчат, викрадали та катували людей. Саме таким чином ще з 2014 року так звана «Коростишівська банда» тримала у страху Житомирщину. У Корольовському районному суді 24 липня відбулося підготовче засідання у справі угруповання. Саме так зустріли обвинувачених. Під залою зібралася група військових, яка прийшла підтримати свого потерпілого побратима, з якого злочинці вимагали неіснуючий борг, погрожуючи йому та дружині.
Зібралися на підтримку для того, щоб була справедливість. І коли ми захищаємо нашу країну, да, з наших рідних знущаються, вибивають якісь неіснуючі борги. Тому ми маємо зараз підтримати своїх побратимів і показати нашому суду, що за кожного нашого побратима ми будемо тут стояти задля того, щоб наші сім'ї могли спати і бути в спокої. А дані люди мають понести покарання.
10 чоловіків, які й були на лаві підсудних, обвинувачуються за кількома статтями Кримінального кодексу. Проте своєї провини вони так і не бачать.
Вот ви держите людину просто, ви отталкуєте статусу смотрящого. Чим він підтверджується? Я ніде в кримінальному направлінні, ніде не міг участвувати, мене не змогли не сфотографувати, не записати, нічого. А що ви отталкуєте? Ви от держите людину. Ви забрали просто людину з вулиці, з сім'ї, маленької дитини, а старенької мами. Просто держите по безпреділу. Коли це беззаконня закінчиться просто, інтересно.
На засідання з'явилися не всі потерпілі. За словами захисниці Валентини Коки, це сталося через те, що на них чинили тиск правоохоронці.
Таким чином, я вважаю, що права потерпілих будуть порушені щодо участі в підготовчому судовому засіданні. Крім того, вимоги, які регулюють порядок проведення підготовчого судового засідання, цілком регламентують, в якому колі учасників мають бути присутні на підготовчому судовому засіданні. Обов'язкова участь потерпілих. Інших немає підстав, коли вони можуть написати якісь заяви і комусь передати. Таким чином неможливо провести сьогодні підготовче судове засідання.
Проте, за словами самих потерпілих, ніякого тиску вони не помітили. Тож головуючий суддя відмовив у перенесенні засідання.
Чи вчинявся на мене тиск саме з боку слідчих дій? Ні. Я отримую повістку те саме по пошті, на Укрпошті, наша, на Карла Лібкнехта Старий, в Коростишеві. Чудово це. Вона приходить мені суд повістка по вайберу, це саме. Я це все бачу. Це саме. Я не міг на перше засідання попадати по причині того, що займався волонтерською діяльністю, виїжджав це саме за кордон, а також виїжджав на Херсонський напрямок. Це саме. Я написав відмову, що не можу, або це обов'язково. Мені пояснили, якщо напишеш, питань немає, можеш їхати. Все. На це засідання я отримав як повістку, так і написав заяву.
Пізніше захисниця оголосила ще одну заяву про відвід складу суду, наводячи ряд причин.
Реалізація наданих стороні захисту прав, ігнорування судом імперативних норм права, а саме стаття 58 314 КПК України, прийняття заяв від неуповноважених осіб та їх розгляд, долучення документів, які у невідомий спосіб потрапили до матеріалів кримінального провадження, ставить під сумнів постановлення в даній справі справедливого, неупередженого та вмотивованого рішення, як і взагалі справедливого правосуддя в цілому.
І це клопотання суд не задовольнив.
В сукупності фактів та обставин, встановлені з наслідком розгляду заяв про відвід суддів, дійшов висновку, що доводи викладені письмового клопотання Коки про відвід колегіального складу суддів не свідчить про наявність з боку суддів упередженості, неупередженості. У клопотанні про відвід не вбачається відомості про факти, які стосувалися поведінки суддів, безпосередньо пов'язані з здійсненням розгляду кримінального провадження, які могли б свідчити про їх неупередженість по відношенню до конкретних або певного кола осіб.
Наступного дня суд виніс рішення продовжити запобіжні заходи усім обвинуваченим до 22 вересня 2024 року. Отож, 8 осіб перебуватимуть під вартою, дев'ятий фігурант – під цілодобовим домашнім арештом, 10-й же – під нічним домашнім арештом. Наступне судове засідання призначили на 30 липня.